У вас все гаразд в мінекономіці, у вас все гаразд в економіці, вас все гаразд з ВВП, у вас все гаразд збором бюджету. І в даному випадку, я ще раз кажу, мене позбавили можливості оці негідники забезпечити у відповідний визначений законом час, ознайомитись, а суд позбавили можливості прийняти необхідні рішення. Мали відповідно до закону протягом 15 днів надати всі докази, які є в їх розпорядженні. Замість цього, ми бачимо знущання над судом, знущання над позивачем в частині як подання, так і коментування, коментування докусу. Подивіться на міні Вони вважають за необхідне надати фактично в попередній робочий день. Докази, які мали би бути подані 8 місяців тому, Спеціально їх грифують, водять суд в оману, позбавляють мене право захисту і знущаються над Україною. Що заважало вам 8 місяців тому надати якісь ДСК? Лише одне: що в Мінекономіки ці документи поступили від пана Проніна, який обґрунтовано підозрюється в корупції. Причому в корупції крадіжки на побудівлі фортифікаційних споруд на Попроському напрямку. Тоб краще б побудовою фортифікаційних споруд займалися, а не фабрикації, злочинів, фальсифікації проти лідера опозиції.